Шановні глядачі YouTube каналу, мої вітання вперше в Україні. Зауважу. Увагу привернув, тепер представлюся. Я дід Панас. Не той дід Панас, котрий колись розказував казочки дітям, але також добрий байкар. Дід Панас сучасності ходить і збирає гриби в карпатських лісах. Озвучка каналу в більшості відбувається у віршованій формі. Мої глядачі сказали, що якщо дивитися відео вечором, після цього наступає хороший і міцний сон. Так що функція у нас з дідом Панасом минулого століття схожа. За кілька днів я своєю сім'єю вирушаю на гору Говерлу, бо зараз трішки зменшився ріст нашого гриба. І від самого старту і до самого, самої вершини озвучка походу на Говерлу буде відбуватись у віршованій формі. Всю красу, яку ми будемо спостерігати під час маршруту, я описую віршем. Так що, щоб нас не загубити, підпишіться на канал і будемо разом. І запрошую до перегляду фільма, котрий вийде дуже швидко. Весь похід на Говерлу буде знято і озвучено віршем. Такого в Україні ще не було. А зараз кусочок того, що я вже склав, я продемонструю, а все решта я складаю на ходу і читаю вірші. У гори не піду, хіба би вмер я. Це вирішив вже точно дід Панас. Так що найближча ціль моя – Говерла. Запрошую іти зі мною і вас. Наші Карпати, рідні наші гори, ви гарні влітку і в зимовий час. Той, хто зблизька побачив ці простори, в житті ніколи не забуде вас. А потім буде далі й далі. Будьте зі мною на каналі. Підписуйтесь, бо час мине і не найдете більш мене.